Всім привіт, друзі! Ви на каналі Круті Пінгвіни. І ми сьогодні будемо грати "Кораблі тонуть". І ми сьогодні без Каміли граємо. Бо Каміла не хотіла з нами грати. Так що пішли. І той корабль врізався в цей, і два корабля почали тонути. І тепер, як це називає? Ми біжимо на саму високу точку, щоб не затонути. І Каміла йде з нами грати вже.
Ой, не той корабль.
Біжим, біжим, біжим.
Я
Ви можете писати у коментарях, що мені ще зіграти. Я буду їх читати. Блін, я случайно впав. Як ви видите, вода наносить урон. Ну, бігом плисти.
Мої любимі.
Тепер говори. І, ну,
Що? Привіт. Друзі.
Так. Зараз почекай, провітайся нормально, бо я вже вмер. Так. Каміл,
Що?
Давай ще раз. Давай, давай говори.
Всім привіт, друзі.
Каміла зараз з нами вже грає.
Привіт.
Просто запізнилась. Давай.
Я тут я дивлюсь. Ой, ой. Ой, тоне корабль.
Ну, та вже давно, бо тут розрізаний корабль, як в Титаніки. Біжи на саму високу точку вже. От там якісь штучка.
А, точно. Ось вона захлипла.
Нормально, будь себе.
Але
Ти де?
гімно де. Я тут, бочка.
Ти де?
Я тут.
Ну, то вийди. Ні, то просто зайди в двері. Ой, погнали. Каміла, коротше, зараз крякнеться, бо вона не туди зайшла. На ті двері зайшла, де вже там тоне. Каміла зараз крякнеться.
А ти... О, я
Чого ти за мною не йшла?
Я случайно.
Так.
Угу. Туди відплавилась. Тільки мені що робити?
Ну то нічого. Ну, то йди, де там вода,
Ну і що?
і виходь, і тут є штука.
Ой.
Ну, виходи, виходи. Виходи. Зараз ти маєш виплисти. Виходи. Тут мої підписники.
Що ти?
Підписник, коротше. У тебе було мало життя, походу. Ти можеш ще раз зайти. Каміл, ти можеш ще раз.
Не знаю, а куди?
Просто портал зроби.
Я хочу до ти.
Оце.
Там последний.
Так, я йду саме последній штурвал корабля. Я застряг, я сейчас крякнуся і все. Правда, ні.
Не даже. Я медленно під воду.
А, не медленно. Іди на саму верху.
Я не можу. Як я маю залізти, то я.
Біжи, біжи. Я не знаю.
<laughs>
Просто й біжи вгору.
Ну, біжу.
Зараз ти мене маєш. О, привіт.
Привіт.
І що, тут будемо?
Ми втонемо вже.
Ну, а тут є спасателі, Каміл.
Ага,
Так.
коротше, я втону. Щоб не умерти.
Так. Ви можете писати в коментарях, які ще ігри пограти, или плейси, или ігри на телефоні.
На планшеті.
Так. І ми обов'язково пограємо Майнкрафт,
Стрілялки.
или Schoolboy Runaway.
А стрілялки.
А може вони напишуть стрілялки.
От тут мій підписник, походу, чи він. Ми скоро затонемо, але ми вспіємо вижити, знаєш?
Угу. Ну тут
Це називається цей корабль СС непотопляємий. А чого це кажеться, це не потопляємий, ка він зараз топиться.
Так. А долі
І це Роблоксіан. Цей корабль. Все, тонем. Іди сюди. Так. Якщо що, Давай, пригай, просто на воді пригай.
Все.
Все, пригай на воді, просто пригай. Віримо, чекаємо, поки телепортируємося.
Угу. <laughs> Ми вижили.
Спасателі, ми тут.
Ми тут спасателі.
Тонем.
Мільйон.
Ми вмираємо. Ай, ти мені по голові дала.
<laughs>
Ну, коли стане.
Ой. Ну, спасателі.
Коротше, пішли до спасателів. А я умер.
Ми всі умерли.
Потому что мы выжили.
Я бачила твої кусочки там.
Да?
Угу.
А я умер.
Так.
Умер. А що там свистило? А, капітан свистів, знаєш?
Угу. Капітан Америка.
Я тут хочу, а та хочу. Ні, так. Ми будемо на цьому кораблі сьогодні.
А я хочу, що на чому буде.
А в слідуючому відео ми будемо грати цунамі.
Так, вона моя любима.
Так.
А мой ураган, а моє виживання той.
Давай, Каміл, за штурвал.
А ти куди? А ти куди?
Вот тут, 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 тут.
Ти куди?
Сюди. Бом.
Бом. Я туди виправляю.
Іди за штурвал. Ей, я за штурвал. Ту-ту-ту-ту-ту. Ням-ням, поням, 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 поням.
Де штурвал?
То я пригнув на кораблі. Признавайтесь.
Я.
Це ця скотина.
Ти де?
Ти чо?
Ні, не я, а ти зверху.
А я за штурвалом. Не, за
Тоне, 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 треба.
Блін, я случайно функцію включив відкрити двері.
А ти хтось то помжала?
Давай, іди на саму верхушину точку, давай, щоб вижити.
Добре, добре. Іду, іду. Не психуй.
Не психуй, просто хочу, щоб ти вижив. Якщо не хочеш, ну то не йди.
Не хочу.
А тут що? Вау! Секретна база, тут можна хованки пограти.
Де? Де ти? Ну де тяничка?
Блін, я йду вверх. Ладно, давай.
Що давай? Ми там утонем. Куди ви летите?
Якщо ви хочете теж знімати YouTube, то я вас научу завтра. Буду знімати слідуще відео завтра, і я вас научу, як можна знімати ще, як і я.
Ну як ти туди заліз?
Я?
Угу.
Тут, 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 дивись. Дивись, тут, тут. Мін. Дивись сюди. Тут.
А.
Дальше сюди. І тут секретне місце. Ай! Ти чуть-чуть не продавила мого попугайчика.
Вибач.
Пінгвінчика. Я його назвав пінгвінчик.
А я себе назвала.
Ура! Зараз пінгвінчик буду зараз говорити. Учи, говори. Ми круті. Ми круті. Ні. Ми круті. Ми круті. О, ти чула, він говорив?
Ні, ти. Ой, то есть, то я казала про себе, я казала про себе.
Ну, ні-ні-ні. А, так. Попугайчик теж вміє говорити. Птічка, птічка, птічка.
Я йду їсти, скоро прийду. Мама тобі зараз.
Так, піо сюди.
Ти мать планшет, пожалуйста.
Давай, давай, давай. О, у мене бейджик справа у куточку. Значить, слився. Спасатели потом, потом. А, я сейчас упаду.
А куди ви хочете?
За штурвал.
Ну, я не знаю, де бабу.
О, чо ж мені доп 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 yes. Ай!
На покупки?
Давай. Пливи.
Ти де?
Та я спригну до спасателя.
Ти де?
Та я знизу.
Ну, спасатели.
Та я.
Спасатели меня спасли.
А я до около дівчинки сяв якоїсь.
А це дівчинка. Оте цього пацана.
А. Потеряли пацана, больше не надо.
Куда вы меня везете? В дом?
Я не знаю. Ну все, а я. Так, ну ми пливем, пливем, вже корабль затонув, кстати.
Ти де?
Та я на кораблі.
Я тебе не виджу.
О,
Долари.
Мені дали 100 доларів.
А мені дали отак доларів.
Це не долари. Ну, нічого.
А тобі дали?
Так. А ти вмерла один раз? І ти переспавнилась?
Так.
Ну тут.
Я що вмерла? Ні. Ну, коли я перше зайшла, була вмерла. А зараз ні.
О, буде Титанік, Каміл.
Там банку.
Та Титанік на всі 100% затоне, бо він уже давно як затонув.
Пофіг.
Угу. А якщо як у фільмі тако розколоться і пливе дві часті. Вже Титаника можна вже пройти, Каміл. Я пішов на лук.
А, я бачила тебе. Ти на лук пішов.
Ну так. О, привіт. Я не знаю, де будемо тонути, але зараз я.
Ми не знаємо, що це таке, ми не знаємо, що таке, ми не знаємо, що таке, ми не знаємо, що
Зараз я тут подивлюся, як ми тут будемо тонути.
Ми тут, мам, із біка.
Що-що?
Із біка ми тонем. І зліва ми тонем.
А чого не розколовся, Титанік?
Не знаю. Не знаю. І зліва ми тонем. А ти тут стоїш, то плаває.
Та це зліва.
Да. Я Та молодець, я молодець.
Давай, погнали.
Що хоча я вгадала.
Давай, погнали.
Куди
Я паркур, паркур, новые движения.
Де?
Та я паркурю. Я піду на лодку. Ні. Неправильно.
Паркур, паркур на движение. Ну там на движение паркур дає. Привет, Ем. Хочу з тобою на той лодці плити.
Я хочу бути спасателем.
А я хочу долю почекати. Давайте, скидайте.
Та Титанік тоне.
Ми скидаємо.
Та цей корабль Титанік. А де назад тоне?
Та я тобі зробила. Кажи дякую. Та дівчинка вплавляє.
Та блін.
Я буду, та я так, я тебе відсовувала. Та я кинула.
А як?
Ну просто там була така кнопочка, я трошки подвинула з камеру, там і була така кнопочка, і я так, поки не дійшла до фільму. І воно
А я теж так роблю, чому мені так не зробили?
Ну, не.
Ой, я можу щось купити в магазині, бо в мене 100, 430 доларів.
Один, два, перша, а потім отак, а ще, і потім ноль. А це що означає?
В тебе 200.
200 ноль.
240.
Дякую.
Всім запригуйте на корабль.
Ніфіга себе! За що це?
Нате.
А цього пацана, походу, є робукси, бо це яхта коштує 100 робуксів.
Так. Ну, я.
У, катер.
Е,
Все, я погнав.
А я.
Я хочу гнати.
Давай.
Я не можу.
Не сильно. Давай.
Та я не можу.
Давай, дівчинка, привіт до нього. Привіт до нього, я сказала. Спасайте мого брата.
Та блін.
Ну, давай до мене.
Та мене вже спасли.
Я до тебе, значить. Спасайте меня.
Ну, я думаю, на цій ноті можна закінчити відеоролик. З нами була Каміла.
Пока. Ну, спасайте меня.
І ставте лайки, підписуйтесь на канал, і з нами були Каміла, я і всім па-па.